Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, що буде з Новою Каховкою при визволенні. Прийде допомога. Так, людям прийде допомога, фінансування вже з... Так. Дуже налякані люди. Бояться. Так, і, і врятують і людей, і тварин. Якась прийде така допомога, що люди будуть дуже щасливі. Ці страхи їхні не ви... ну, вони не справдяться. Буде дуже втішені і буде, що і тваринам допомога, може, свійським якимсь тваринам. Так, те, що є така пропаганда, що це прийде лінія фронту і буде нова, ну, Каховка зруйнована, чи щось, може, така є пропаганда, що люди бояться цього. Але насправді ні, цього не буде. Будинки будуть цілі, люди будуть цілі. Звільнення відбудеться без шкоди. Так, і навіть очікування такої боротьби, ні, цього не буде. Там ворог складе зброю, і дуже невелика кількість його буде саме в, він вийде і сам, ну, Нову Каховку залишать великі війська, вийдуть окупантів, я так розумію, що будуть невеличкі. І вони будуть або в такому стані, що чинити опір їм немає, ну, їм не буде чи наказу надано такого, просто вони як залишать там якусь кількість людей, може, це і є ці мобілізовані люди. Не буде битви, руйнування, я не бачу.
Ні, це тільки в думках, це пропаганда, це тільки тиск. Так, військові України в Новій Каховці зберуть зброю, ворожу зброю, яку залишать вороги, і принесуть фінансування, те, що необхідно людям, щоб у них було стабільне життя, щоб люди змогли жити стабільно. Також ліки, ліку, лі, є великі... Так, там будуть відбуватися такі швидке пересування, це таємна або дорога буде, або щось ще таке, по якій будуть важкохворі, або когось вивозити, завозити, щось буде пов'язане з цим, із фронту. Буде відкрита дорога через Нову Каховку, будуть рятувати людей. Десь буде йти протистояння важке, можливо, цей фронт буде біля моря. Оце мені йде, що там десь біля води, великої води. Нова Каховка. Зараз подивимось. Ой, <clears throat> дайте нам відповідь. Так, є в майбутньому, дуже далекому, вирогідність того, що ворог вже, як у нього буде поразка, і він відійде, і пройде час, певний час, може здійснити е, руйнування якоїсь фінансової установи, ну так, якоїсь центральної будівлі. Так, де обмін грошима відбувається.
Так, я хочу все це зібрати, заперечую, заперечую, заперечую. Більше ніяких злочинів військових ворог чинити не зможе. Заперечую, заперечую. Так, відкриваються всі дороги, всі шляхи до деокупації Нової Каховки без втрат для жителів міста, без втрат для військових України. Прийде стабільне фінансування, забезпечення міста. Заперечую весь негатив. Повертаю ворогові, заперечую. Так, заперечую, заперечую. Да прийде якнайшвидше мир до Нової Каховки, заперечую. Здійсняться мрії всіх людей, заперечую, що чекають на мир і звільнення. Так, те, що люди очікують, та і ну, буде в виплати. От дуже важкі такі ситуації. Підприємства, все, що не необхідно для життя в Новій Каховці, це буде відновлюватися. І вже це готу, готове, вже, вже підготовлено. Так, добре. Так, родини отримають забезпечення і е, захист жін... дітей. Прошу вищі сили, янголів-охоронців відкрити дороги на якнайшвидшу деокупацію Нової Каховки. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Нової Каховки без втрат для жителів міста і без втрат для Збройних сил України. Та відновиться життя мирне із законами України в Новій Каховці. І, і відбудуться всі забезпечення людям теплом, водою, світлом, фінансуванням, забезпеченням. Все як мирне життя. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди ворогу назад. Да буде все сказано здійснене.
Так, іде деокупація, людям буде надано фінансування і забезпечення. Та ворог не буде чинити опір, він буде відходити. Відкриються дороги через Нову Каховку. Так що так, дякую за увагу.